I T-Club Study Up. Протягом більше семи років клуб надає онлайн-курси Scratch, Python, JavaScript, веб-розробки, три D-моделювання в Blender та створення ігор у Roblox Studio.
Типа лабораторию, и они оттуда будут лезть.
А зовсім недавно до нас приєдналася висококласна викладачка академічного малюнку. Її учні стають призерами міжнародних конкурсів, а їхні роботи експонуються у Києві. Ми адаптуємо програму під інтереси кожної дитини.
Я, я даже наперед сделал. Я, Я уже создал.
Я тоже.
Видите, какие мы быстренькие.
Заняття проходять у невеликих групах по чотири-п'ять учнів.
У меня новогоднее настроение включилось.
Де вчитель – це не наглядач, а друг і натхненник.
Давайте, давайте, світло є чи нема, погнали.
Світло є чи нема?
Чи нема, світло
Світло є чи нема?
Якщо не вийшло потрапити на урок, не біда. Ми робимо записи всіх занять.
Меня, может быть, на следующий урок не будет.
Я понял. У нас навчаються як молодші школярі, так і підлітки та дорослі.
Да, вообще, а еще когда там такая картинка фиолетовая.
До кожного ми знаходимо свій підхід. У нелегкі часи для дітей ми зберігаємо легкість та гумор.
Минутка, э, музыкальная пауза.
За пару занять.
Учитель, мы вас любим.
Ой, спасибо вам большое, ребята. Прям, Прям...
Очень.
I T-Club Study Up – це місто, де ваша дитина не просто вивчає програмування, а здобуває навички для майбутнього в колі друзів.